Підписники, гості каналу, всім привіт! Чим сьогодні займаюся? Готуємо двері. І що хотів показати, можна сказати, це є новація чи новинка, як там кому буде понятніше. Пройшов такий, бачимо, паз у дверах. Двері у нас будуть двохполі чи двохпольні, як там. І буде тут ставитись резинка. Відео, як, на жаль, я не знімав, як проходив. Проходили це все на фрезері, ну на фрезері стаціонарному, не на ручному. Пилочкою 6 мм. Ну так обично, як проходиться на коробки, отакий уплотнитель. Тільки буде тут на дверах. Отак воно все буде ставитися. Тому що раніше проходив, ну тут не проходив, було так, як ось на цих дверах. Бачимо просто четверть. І нічого тут немає, тому що двері наплавні, це однопольний. Все масив, а це двохпольний. І ось вони йдуть отак. То раніше тут така резинка наклеювалася. Ну, просто така на липучці, обична резинка. Ну, можна сказати, вона теж непогана, ну, треба щось робити новіше з часом. Тепер буде на тих дверах отака резинка. І отак вона, ну, буде прилягати. В планах є зробити по кругу все, щоб було так, як на современних. Ну, це все з часом. Ну, отаке, можна сказати, получилося. Одне, що защолочку чи замка передвинув трохи, тому що вже змінилося трошки. Бо тут треба, щоб був зазор 6 мм, щоб двері закривалися. Ну, я все остальне вже як зберу, ну, як покраситься, то покажу, тому що зараз може й кому непонятно, що воно, як воно і як воно має бути. Це будуть йти до них. Ну, це двохпольні двері. Ну, нічого такого тут немає.
Хоча треба було показати. Ну тут нема що показувати пилочкою чи фрезою, в кого що там є. Проходиться, тому що треба двох проходити було, щоб було все рівненько, бо так же ж ви його не пройдете. Ну, так вийшло. Все, всім дякую за просмотр. Всім покедов. Пока.